Безкрайні простори Дикого Заходу, безкінечна кількість додаткових активностей, які не повторюються між собою. Ну, або майже не повторюються. Красивий внутрішньоігровий світ, сюжет, якому могли б позаздрити деякі фільми Тарантіно. Та й в загальному одна з найкращих ігор, в які мені доводилось грати. І все це про Red Dead Redemption два. Вітання, вельмишановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами будемо розбиратися, про що ж був сюжет Red Dead Redemption два. І хоча я собі давав обіцянку про те, що більше одну гру ділити на декілька відео я не буду, проте тут я подумав, що краще було би зробити виняток, тому що сюжет цієї гри займає дуже і дуже багато часу. Та й, якщо чесно, просто сюжет проходити не дуже є бажання. Тобі хочеться і доводиться досліджувати весь цей прекрасний світ Дикого Заходу. Тому сьогодні ми розглянемо тільки одну четверту частину того всього сюжету. І як ви розумієте, буде ще три відео по цій грі. Тому що, повірте мені, вона того варта. Хоча я думаю, що ви і так це знаєте. Отже, всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Про що був Red Dead Redemption два?
Серія перша.
Починається все з того, що нам приводять історичну довідку про події, які будуть відбуватися в грі в подальшому. І вона розповідає про те, що у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році такий нам добре відомий Дикий Захід.
І я зараз не маю на увазі Святу Галичину, я маю на увазі той Дикий Захід, який в Сполучених Штатах Америки. І під час того, як я говорив той жарт, я зрозумів, що він такий крінжовий, що мені аж соромно стало. Вибачте.
Так от, той самий Дикий Захід насправді не такий вже й дикий, як вам здавалось би. А вся справа в тому, що в ті часи бандитизм і оці всі грабежі, пограбування і так далі і тому подібне пішли відходити на задній план, тому що на передній план починало ставати право.
А на другорядний план починало ставати ліво.
Ну каламбурома, ну не з перших же ж хвилин, ну йоб твою мать. Коротше кажучи, після цієї історичної вставки нас знайомлять з головним героєм цієї гри, якого звати Артур Моргав.
Хоча протягом всієї гри я ні разу не замітив, щоб він моргав. Але ну, вже як є.
Боже, ту каламбур машину вже не зупинити. І як би це дивно не звучало, проте гра, яка описує нам світ Дикого Заходу, починається з зими, а саме з засніжених гір. Через те, що наш герой зі своєю бандою трохи начудили в сусідньому штаті, їх тепер там розшукують. Ну і мало того, що розшукують, так за ними ще й женуться. Женуться же ж за нами такі собі детективи з агентства Пінкертон. Вони, скажімо так, сторожові собаки уряду США. Насправді про них ми почуємо трошечки пізніше, і навіть в цьому відео, якщо що. А зараз же ж нашим головним завданням буде знайти будиночок, в якому можна розбити табір. І нехуйовий такий в них табір вийшов, тому що там дуже багато жінок, дуже багато чоловіків в різної масті комплектації та раси.
Тараси. Правильно казати Тараси.
Блядь, то навіть я не знаю, як коментувати.
І з усіма ними ми будемо взаємодіяти по ходу сюжету гри. І так, ми будемо взаємодіяти навіть з дітьми.
Чекай, стоп, з дітьми, а в нашого головного героя точно прізвище Моргав, не Хокінг?
Боже, давайте просто будемо вдавати, що каламбуромана не існує. Знайшовши менш-більш прийнятний будинок для житла, ми з лідером цієї банди, а саме Датчем, відправляємось шукати колег, які йшли попереду нашого каравану. І насправді зустрічаємо одного з них. Його звати Майка.
І глянувши на нього, я можу зробити висновок, що він біла Майка. І так, саме не Майкл, а Майка.
Проте у розвитку ходило двоє: оцей от Майка і такий собі Джон. Джон — це, до речі, головний герой першої частини Red Dead Redemption. І я в неї не грав, проте якщо хочете почути історію, про що був Red Dead Redemption перший, просто напишіть про це коментар. І зараз же ж концентруватись на Джоні немає зовсім ніякого толку. Але Майкл нам розказує, що він знайшов кращий будинок для нашого житла, і там вроді би є люди, тому можемо в них позичити щось поїсти. Дач приймає рішення, що він піде говорити з власниками цієї оселі сам, адже одинокий самотній мужчина в такій от зимі викличе більший драматичний ефект, аніж три бевзя на конях. В принципі, з планом ми погоджуємось, проте для того, щоб підстрахувати Датча, ми ховаємось недалеко від нього. І виявляється, ми не просто так ховались. Майка знаходить якесь тіло у возі біля дому. Потім під час діалогу Датча з людьми, які вийшли з будинку, стає зрозуміло, що це Одрісколи. Ну і мені здається, що прізвище говорить саме за себе. Одрісколи – це банда, яка ворогує з нашою, і тому починається стрілянина. І я одразу хочу сказати, стрілянина з револьверів, з гвинтівок і з різного роду зброї тут зроблена просто, я не знаю, шикарний вищий клас. Ми заходимо в будинок для того, щоб зібрати припаси, і в принципі, думаємо, непогана була би ідея сюди переселити табір. В той момент, коли ми виносимо всі припаси до своїх коней, Дач просить нас оглянути ще й сарай. Ми заходимо в сарай, і тут на нас нападає ще один чувак з банди Одрісколі, який дуже і дуже швидко відгрібає від нашого Артура Моргана. Тут нам показують, як можна взаємодіяти з ворожими ен пі сі, або навіть з нейтральними, якщо що. Під час допиту ми отримали інформацію про те, що тут є ще декілька таборів тих самих Одрісколів, тобто ми маємо куди йти і що робити. З того сараю ми забираємо одного коня і чуємо, що в будинку починається якась бійка шерпанина. Зайшовши в той самий будинок, ми бачимо таку картину. Бігає жінка з якимось ножем за тим самим Майкою і кидає в нього різні предмети. Під час цієї бійки шерпанини загорається будинок, і Дач, заспокоюючи жінку, каже, що давайте ви підете з нами в табір, хоча в нас самих нема що багато їсти, ну але короче, вже якось та й буде. І в оцей самий момент я зрозумів, що оцей от Майкл мені подобається найменше з всіх персонажів, яких я тільки зустрічав. Він якийсь дуже-дуже нарваний, дивний і взагалі. Повернувшись в табір, ми роздаємо припаси і самі йдемо лягаємо спати. З цього моменту і надалі сюжетних місій буде по декілька на раз.
І нам потрібно буде їх виконувати десь приблизно так само, як в джі ті ей Vice City. Насправді, першим завданням є пошуки того самого Джона, адже він вже декілька днів не повертається з розвідки, і його дружина, чи просто мати його дитини, бо я не впевнений, що вони одружені, просить нас знайти його, від чого Артур не дуже то сильно і в захваті. Адже виявляється, той самий Джон втікав з нашої родини, тобто десь рік був відсутній в нашій банді. І от тепер повернувся і знов пропав, блядь. Так от, знайшовши з Хав'єром того самого Джона, ми бачимо, що його дуже сильно покусали вовки, і насправді він не хотів так надовго відлучатися від своєї родини. Тому тепер ми беремо містера Марстона собі на плечі і несемо до коня, для того, щоб потім відбиватися від вовків. І це насправді нас навчає тому, що можна стріляти з коней. Наступне завдання полягає в тому, що ми мусимо прогодувати якось свій табір. Для того, щоб прогодувати свій табір, потрібно що? Правильно, йти на полювання, яке тут оформлено також шедеврально, тому що інколи мені дійсно хотілося витягнути лук і йти стріляти в тварин. Бля.
Це прозвучало так, ніби я якийсь моральний уйобко.
Тут нас навчають, що полювати потрібно з луком по декільком причинам. Перша з причин – це те, що лук майже беззвучний. Саме тому він не буде відлякувати інших тварин, які є поблизу. Другою же ж причиною є те, що лук насправді не наносить якихось критичних пошкоджень для шкури тої самої тварини, на яку ми зараз ведемо полювання. Тобто в майбутньому ми зможемо продати цю шкуру за дорожче. Якось так. Ну і ще з особливостей, що ми можемо відслідковувати сліди будь-яких тварин. Будь то чи ведмідь, чи лань, чи заєць, будь-хто. Ми можемо відслідковувати кожного з них. Після того, як ми принесли впольованих тварин нашому шеф-повару, ми насправді відправляємось на наступне завдання. І полягає воно в тому, що ми робимо облаву на один з таборів Одріскол, яких в окрузі є декілька, наскільки я розумію. Про цей табір ми дізналися ще тоді, коли билися в сараї з оцим от чуваком. І насправді тут нічого такого особливого немає. Проте мені все ж таки сподобалось, тому що тут нас навчили, що у нашого героя є така собі суперздібність. Це щось дуже схоже до сповільнення часу у Фір. Те називається воно Зміїне око. Повбивавши декілька чоловік, а якщо бути чесним, ну десь близько двадцяти, знаходимо план пограбування потягу, а також динаміт, який мав би використовуватись при тому плані. Прямуючи вже до свого табору, ми натикаємося на одного з одрізколів, який не був в таборі на момент нашого нападу. Саме тому Дач каже, що ми мусимо його зловити живим. Саме так гра нам демонструє ще одну механіку поводження зі зброєю, а саме ласо. Тут, якщо чесно, нічого особливого. Просто цілишся, кидаєш, ловиш, потім зв'язуєш, забираєш собі на коня і привозиш до свого табору, де з ним вже поговорять дуже і дуже ввічливі містера.
І місісеси. Боже, блядь, місісеси. <laughs>
Далі по сюжету ми рухаємось до того самого потягу, який мали би пограбувати Одрісколи, але вони промахали план та й динаміт ми весь спиздили. Поранений Джон також хоче разом з нами піти на грабіж, проте Дач каже, що ти маєш відпочивати, і в принципі в тебе є родина, почекай трошки, відпочинь, збери думки. Саме тому наша банда майже у всьому складі прямує на пограбування того потягу, і сказати, що це красиво, це не сказати нічого. Розмови з своїми колегами також в тему, і тут все виглядає дуже і дуже збалансовано і прекрасно.
Дійшовши до точки збору, Артур відправляється для того, щоб перевірити, чи все буде за планом. Саме тому протягує запалювач до детонатора. І так, детонатор тут оця от штука з мультиків, яка така, типа, нажимаєш на рычаг і воно все взриває. Перевіривши все це, ми відправляємось назад на свого коня, одягаємо маску і дивимося, як один з наших приспішників, тобто Біл, буде зараз підривати рейки під потягом. І знаєте що? Нічого не підривається і не зрозуміло насправді чому. Саме тому ми переходимо до плану Б. А план Б полягає в тому, що ми маємо бігти за потягом, і це навіть, ну, не жарт. І троє з нас, скажімо так, майже успішно застрибують на дах потяга. Тепер ми відправляємось в вагон машиніста для того, щоб його в принципі зупинити. Пояснюємо йому, що гравітація насправді не існує і це все хуйня, наглядним прикладом, і зупиняємо потяг. Проте люди, яких транспортував цей потяг, не дуже то сильно і хочуть виходити. Вони в броньованому вагоні, їм в принципі похуй, що там сталося з машиністом. А я сподіваюся, що він ще досі летить, тому що міст був досить високий. От тут нам пригодився динаміт, який не підірвався на рейках. А саме ми вириваємо двері за допомогою того динаміту. Витягуємо всіх багатих бевзів з того вагона, а самі залазимо туди. І це виглядає як вагон люкс Укрзалізниці насправді. Все таке дерев'яне, обшито, якісь сейфи, оце ото все. Боже, як красиво, я навіть не знаю, що сказати. Пограбувавши цей потяг, Дач каже, що долі оцих от людей, яких ми витягнули з нього, в наших руках. Тобто ми можемо вирішити, чи вбивати їх, чи ні. Я вирішив, що вбивати ми нікого не будемо, саме тому я посадив їх назад у вагон і запустив потяг знову ж таки. Хоча, якщо чесно, я до кінця не розумію, як він знову ж поїхав, тому що там же ж жар пропав, там же ж треба підкидати вугілля. Ну, наскільки я розумію. Можете написати в коментарях, до речі, якщо це не так. Це, до речі, останнє завдання, яке ми будемо виконувати з такої от локації. Ну, принаймні на зараз, тому що я ще дуже далеко то і не просунувся. Тобто, повернувшись назад в табір, ми одразу ж відправляємось для того, щоб розбити інший табір поблизу такого собі міста, яке називається Валентайн. І о, яке це прекрасне місто, ви собі навіть не уявляєте. Тут нас будуть навчати всяким різним штукам, і також тут можна буде знайти різні інші додаткові активності, які ми можемо виконувати. Від допомоги автору, який пише книгу про найвідоміших стрільців Дикого Заходу, і до жінки, яка шукає кістки динозаврів на Дикому Заході, тому що їй університет не вірить, що... Що? Що вони існували? Так же ж на тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, по-моєму, всі вже знали, що динозаври існували. Ну, хер його знає. Користуючись моментом оцієї от подорожі з зимового табору в літній, хочу вам сказати, що цей канал функціонує тільки за підтримки наших прекрасних спонсорів, імена яких ви зараз бачите на екрані. Якщо ж ви хочете приєднатись до оцих от прекрасних людей, то всі посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Там же ж ви можете знайти і телеграм-канал, і твіч-канал, на якому я, до речі, доволі часто появляюсь останнім часом. Ну, раза три в тиждень точно. Буду радий бачити вас як у спонсорському чаті, так у чаті твіч каналу. Давайте повернемось на Дикий Захід.
Чи то на мирний схід. Боже, Жарт побудований на чистому дебілізмі. Ой.
В околицях міста Валентайн ми розбили свій табір, і Дач нас просить, щоб ми дуже сильно тут і не світили зброєю. На це є декілька причин. Датча шукають всі, кому не ліньки, це перша причина. А друга причина, якщо ми будемо мати дуже погану репутацію, то нам ніхто не буде давати роботи. А на, якщо нам ніхто не буде давати роботи, то ми не зможемо утримувати табір. Якщо ми не зможемо утримувати табір, то всі помруть.
Якщо я далі продовжу так говорити, то мені не вистачить повітря, блядь.
І якщо що, першу годину я з цього табору навіть і не виходив. І ні, це не через те, що Артур якогось хуя не може тут бігати, а через те, що там дуже багато активностей. І в принципі ми там можемо знайти листи, які присилає кохана Артуру. Артуру.
Конану, ну і Дойлю також.
Як я вже казав, будь ласка, не зважайте. Отже, приступаємо до першої своєї чесної праці. І вона полягає в тому, щоб відвести жінок, щоб вони займались куртизанством, себто проституцією. Почекайте секунду, нам тільки що сказали не порушувати закон, а ми в той самий момент такі: давайте відвеземо жінок, вони будуть там куртизанити, а ми будемо за ними дивитись.
Єбать, а стоп. А, а так можна було?
Якщо коротко, то за декілька днів перебування в таборі жінки дуже сильно знудилися тут і попросили нас відвести їх у місто Валентайн, для того, щоб вони розізнали дуже багато нової інформації. І під час такого розізнавання інформації ми спочатку відбиваємо одну жінку від якогось чувака, який пристає до неї в провулку, а потім заходимо в готель, в який зайшла одна з наших подруг, і розбиваємо їбучку тіпу, який на неї піднімає руку. По-моєму, то виглядає як такий непоганий четверт, насправді. Після таких от пригод ми заходимо в салон для того, щоб перехилити чарку з друзями, які вже знайшли собі якихось жінок. Ми підходимо до них, починаємо знайомитись, ну і Артур, скажімо так, не такий дуже й сильний джентльмен, якщо м'яко кажучи. Ну тому що перше, що він запитав у жінок, це: яка ваша ціна? Потім ні з того, ні з сього починається бійка шерпанина. Закінчується вона тим, що до нас виходить такий собі Томмі, з яким Артур б'ється аж до самої ночі. Та в результаті ми все ж таки перемагаємо. А, стоп секундочку. Ваш капітан трошки бевсь, тому що він забув розказати про одну з механік гри. Механіка ця проявляється одразу ж після того, як ми виходимо з готелю, в якому надавали тумаків отому чуваку, який любить аб'юзити жінок. Артура впізнає якийсь житель цього міста і кричить: "Вбивця, вбивця, я бачив тебе в Блеквотері". І починає втікати. Ми, в принципі, біжимо за ним, і у нас є два варіанти розвитку подій. Ми таких свідків або вбиваємо, або з такими свідками ми говоримо дуже і дуже добре. Ну тобто ми їх обіжаємо, можемо навіть трошки побити, проте не вбиваємо. І вони погоджуються проти нас не свідчити, що означає, що ми не будемо мати ніяких проблем з законом. Саме цього свідка я пощадив, тому що він так був в патовій ситуації. Якийсь бевсь підбіг до краю гори, чуть не впав з коня, йоп твою мать. Мені здається просто, що він по дорозі десь там наєбнеться і вмре. Отже, після бою з тим самим Тоні ми зустрічаємо Датча, який насправді прийшов з якимось давнім знайомим, у якого є інформація про те, де утримують нашого друга, якого зловили в Блеквотері. Заєбісь, хлопці, дякую, я йду спочатку помиюсь, а потім йду шукати якісь додаткові активності, тому що я думав, що це не додаткова активність. Вона відмічається на карті як білий знак питання з зоною, в якій ми маємо шукати Того самого чувака, який може дати нам ту активність. І в даному випадку це автор книги про стрільців. Беремо від нього завдання, і поки що ми його виконувати не будемо. А йдемо вибивати борги, який наш добрий друг, німець, роздає тут людям, які на грані. Виглядає це завдання отак. Ми приходимо до боржників, починаємо з ними говорити, кажемо, що вони нам винуваті гроші, вони відмовляються платити, ми розбиваємо їм обличчя, ну і повторюємо. Якщо він втікає, просто доганяємо і розбиваємо йому обличчя. От так якось. Всі гроші, які ми вибиваємо з боржників, ми маємо класти у сімейний бюджет нашого табору. Також прибуток з усіх завдань, які ми виконуємо, ми ділимо на половину. Тобто половину ми віддаємо табору, а іншу половину залишаємо собі. Повибивавши трохи грошей з боржників, ми прямуємо на наступне завдання, яке полягає в тому, щоб провести охоту на легендарного ведмедя. Проте перед тим, як почати ту саму охоту, нам потрібно змінити коня, тому що наш занадто великий і занадто шумний чи щось таке. Саме тому ми прямуємо до місцевого авторинку чи конеринку. Коротше, ми прямуємо в сарай, в якому ми можемо купити собі коня. Я купив собі коня. Назвав його Андрій Іванович. Попрошу одразу не шукати ніяких збігів з ніякими політиками чи тим більше мерами будь-яких міст України. Просто Андрій Іванович, тому що а чому ні? Коротше кажучи, тепер Андрій Іванович служить народу. І щось він більше в натурі похожий на поня, ніж на коня. Насправді ця місія також є навчальною. Вона вчить нас дуже багатьом фішкам, насправді. Першою з них буде те, що ми можемо насправді купляти або залишати своїх коней в одному з міст, в якому ми будемо перебувати. Тимчасово перебувати. Наступним же ж є те, що ми можемо насправді розбивати свій маленький міні-табір. Ну а третім буде те, що є легендарні тварини, які нам потрібно вполювати для того, щоб зшити собі з них одяг. Якийсь дуже і дуже прекрасний одяг. Також ця місія нас ближче знайомить з одним із наших колег, а саме з Хосеа. Він є одним з найкращих друзів нашого Артура. Ну і також, наскільки я розумію, він в принципі і прийняв Артура в цю банду, яка називається Сини Датча.
Сини дачі. Добре, що не гачі, і добре, що не мучі. Боже, а як то взагалі. Як я то, як я то склав в два в три?
Наступне завдання, яке ми будемо виконувати, це завдання від одного священника, наскільки я розумію. І ми знаходимо його в такій дуже несвятій поведінці, скажімо так. Тому що насправді він сидить і грає в покер. Тверезий як двері, які вибили тільки що, бо він впав на підлогу. І ми, в принципі, сідаємо догравати за ним. Після того, як ми виграли декілька доларів, ми прямуємо шукати того самого священника, бо він десь, виявляється, пропав. І знаєте, що я хочу сказати? Він нарвався на бійку. Ми пішли, розняли бійку, потім вбили свідка, який побачив, що ми вбиваємо людину, яка тільки що била священника. І йдемо знову ж таки його шукати, бо він кудись з'їбався. Знаходимо його на залізничному мосту, тому що в нього нога застряла між шпал. Рятуємо його і потім пояснюємо йому, що він поводив себе не дуже добре. Привозимо в табір, викидаємо на ліжко, а він лягає спати на підлогу. Ну тобто він зліз з свого ліжка і просто Блять, заснув на, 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 на землі. Ну і якщо чесно, ця місія цікава від початку і до самого кінця. Далі ми прямуємо до полоненого, який розказує, що неподалік є табір Одрісколів. Розказує він під таким собі тиском. Під тиском, який проходить дуже і дуже багато тваринок у нашому світі. Під тиском того, що йому зараз роблять клац-клац.
Не каструй кота й собаку, засунь собі ту ідею в сра.
Короче, ми розбиваємо той табір Одрісколів. І тут стається доволі таки собі цікавий інцидент. Якщо що, слово інцидент я записав десь з восьмого разу. Та-та-та, я бевсь, я знаю. При вході в будинок, в якому має бути лідер тих самих Одрісколів, вибиваються двері, і Артур падає. Проте його рятує, його рятує той самий Кіран. Кіраном звати полоненого, якого наш же ж Артур зловив ще зимою. Ну, я маю на увазі в зимових локаціях, то було декілька тижнів тому. Ну і відповідно, Кіран, вітаємо тебе в синах Дачі. Бля, сини Дачі, то звучить ніби якесь шоу для С Т Б. Далі ми прямуємо вибивати один з боргів, який видав наш німець. Цей випадок по-своєму особливий. І не тому, що Артур не взяв грошей з тої людини. Він сказав, що він повернеться за грошима. А тому, що Артур розуміє, що зараз він займається відвертою якоюсь хуйньою. І воно ніякого добра не приносить в навколишній світ. Якось так рокстари показують, як міняється персонаж по ходу гри. А, ну і ще я дещо хотів вам сказати. То вже йде двадцята хвилина, і якщо ви досі дивитесь, то вам доволі цікаво, тому попросив би підписатися на мій канал. Це дуже і дуже допоможе в його розвитку. Дякую. Після роздумів нашого Артура в таборі прибігає Ленні, це один з наших колег, і розказує, що він з Майкою випивав в одному місці, яке називається Полуничка чомусь. Ну і та сама Майка взяла і вбила людину, за що його посадили в тюрму. І так, я навмисне тільки що говорив, що він Майка. Дача просить нас спочатку заспокоїти Ленні і дізнатися, що в принципі сталося. І заспокоювати тут Ленні будемо ми дуже і дуже прекрасним способом. Способом, який знайомий всім чоловікам. Правильно, ми напиздувались так, що, ну, подивіться на ці сцени. Це, це не я обрізав, це такі сцени. Це так все задумано в грі. Йоп твою, це, ну, сказати, що це прекрасно, це не сказати нічого. Після того, як ми напилися, ми шукаємо спочатку Ленні, а потім топимо якогось чувака, який ще з самого початку нас замахував своїми розмовами в кориті. Він жаліється шерифу, шериф починає за нами бігти, ми починаємо від шерифа втікати, хопс, і прокидаємось ми... Ні, не в тюрмі. Десь за кілометра чотири від нашого коня і за кілометра чотири від того самого міста, де відбувалися всі ті події. І так, в нас будун, тому що в нас нульова енергія. Повернувшись в табір, ми знаходимо біля свого тенту такий собі лист. Лист від Мері Лінтон. І якщо що, Мері Лінтон – це кохання всього життя нашого головного героя. І хоча зараз вона його колишня наречена, наскільки я розумію, тому що батько не дав дозволу на їхнє одруження, та все ж вона просить нас втрутитись в одну справу.
І справа ця полягає в тому, що її молодший брат якогось чуда пішов в якусь секту, яка проповідує, я насправді до кінця і не розібрався що. І у нас є варіанти або допомогти їй, або не допомагати. Я вирішив, що ми все ж таки допоможемо колишній нареченій нашого головного героя. Але не одразу. Нехай трошки помаринується. А зараз же ж ми йдемо на завдання з нашим дуже добрим другом, якого звати Хосе Меттьюс. І полягає воно в тому, щоби вночі тихо пробратися в будинок, обікрасти його, а також вкрасти отаку от штуку. Гужовий транспортний засіб, або ж карета. Ми все це робимо, це все доволі цікаво, але наступне завдання буде трошечки цікавішим, тому що ми прямуємо в то саме місто Полуничка, де зловили нашу Майку, звільняємо його з тюрми, тому що його аж ніяк не хочуть випускати, і перестрілюємо десь приблизно, ну, три четвертих того міста, блядь. Ну і як вам пояснити, на що ми це зробили? Ми це зробили, тому що Майк хотів забрати свою зброю. І він її насправді забрав. Проте зараз повертатися в табір він не хоче. І логіка доволі ґрунтовна. Знаєте що? Він хоче принести хоча б якісь гроші в табір для того, щоб дача не була така зла. Ну добре, Майка, йди собі там виси, сохни чи що ти там робиш, а ми поки що прямуємо допомогти нашій колишній дружині, тобто її молодшому брату. По дорозі до того самого молодшого брата ми відсосали отруту. Ми зустріли перехожого, якого вкусила змія, і відсосали йому отруту, тому що у нас не виявилось хілок з собою. А ви що думали? Ну як, Артур проморгав і відсмоктав? Брат Мері — це бевсь ще той, тому що ми прийшли його рятувати, він починає від нас спочатку втікати на коні, а потім за залізною дорогою стріляє в повітря, від чого втікає його кінь, і він грозиться нам, що він себе вб'є. Дуже і дуже влучним пострілом вибиваємо зброю в нього з рук і даємо йому зрозуміти, що не всім похуй на його життя. Веземо його до сестри, яка, до речі, чекає нас на залізничній станції. Ну тобто тільки що наш Артур просто так допоміг своїй колишній. Хоча вона і пробувала щось нам сказати, на кшталт, типа, давай, може, якось все змінимо, але вона сама зрозуміла, що Артур не поміняється. Далі йде завдання звільнення з-під варти нашого добре знайомого Шона. І тут насправді мені мало що є розказати про це завдання. Ми просто бігаємо, стріляємо, що дуже ахуєнно тут зроблено. Звільняємо його, а потім втікаємо від копів. На честь повернення того самого Шона в таборі закатали вечірку з алкоголем, з покером і з тим от всім, але я просто пішов спати. Я, мені не подобаються такі дійства, що в житті, що в іграх. Після тої самої вечірки з'являється завдання від Джона Марстона, який пропонує нам пограбувати поїзд. І так, знову пограбувати поїзд. І ні, план буде зовсім інший. Полягає цей самий план в тому, що ми маємо знайти карету з нафтою, поставити її поперек залізничних шляхів для того, щоб зупинити його, ну і просто пограбувати всіх пасажирів, які перебувають в тому потязі. Нашим завданням буде знайти ту саму карету з нафтою, і ми це робимо. Я би не сказав, що це було легко, тому що я якби сперся на них просто
Ну, як танк. Хоча Артур зовсім не танк. Мене вбивали десь раз вісім, я вже аж підгорав. Проте, як би там не було, карету ми все ж таки знаходимо, відвозимо її на точку збору і прямуємо назад в табір, де отримуємо завдання від дружини того самого Джона Марстона. Полягає воно в тому, щоби піти і порибалити з його сином. І воно прекрасне в будь-яких значеннях цього слова. По-перше, воно навчальне. По-друге, воно має неабияку вагу для сюжету. По-третє, ну рибалка, ну алло. І все було би добре, якби не детективи агентства Пінкертон, які прийшли і сказали, що, в принципі, Артур, ми знаємо, що ти тусиш з Датчем, давай отак. За тебе дають п'ять тисяч, за Датча там дають набагато більше. Тому скажи нам, де Датч, і ми зробимо так, щоб ти хоча би не висів. Проте сидіти ти все рівно будеш. На що Артур відповідає дуже коротким «ні». Повернувшись у табір, ми все це, звичайно, розказуємо нашому лідеру, якому, по-моєму, взагалі похуй на те, що відбувається в нього в таборі. Тому що, ну, в цю скриню, в бюджет нашого табору, блядь, робив внески тільки я. Ну і, в принципі, він каже, що поки що нам потрібно дуже сильно не світитись, тому поки що міняти локацію нашого табору ми не будемо. Саме тому ми прямуємо на наступне завдання, яке якраз і полягає в тому, щоб пограбувати той поїзд, про який я казав. І оця от сцена спочатку грабування – це просто щось з чимось. Ну гляньте на нього, епічно, просто, ну, до неможливості. Це атмосферно і прекрасно. Ми вибиваємо гроші, як дійсно ковбой, який жив у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на Дикому Заході.
І я маю на увазі на заході, типа територіально, а не на заході, як якісь події. Блять, ну чому я знов думаю каламбурами нахуй?
Просуваючись далі по сюжету, ми прямуємо у місто Валентайн, де зустрічаємо знову ж таки того самого Джона Марстона, у якого є непогана така пропозиція, а полягає вона в тому, щоб відібрати в когось там овець і виграти на аукціоні тих самих овець, а потім розділити виграш. Ну, взагалі-то, теоретично, це майже чесна праця. Ми спочатку відлякуємо пастухів пострілами, потім заганяємо овець і прямуємо до Дачі, який чекає нас в салуні. Він з таким собі Леопольдом сидять і мирно випивають в тому салуні. Дача каже йому і Джону, щоб вони йшли і пошукали якоїсь роботи, в той час як він хоче поговорити з нами, тобто з Артуром. Та не так сталося, як гадалося. Розмова трошки не склеїлась, тому що нас покликали на вулицю. Покликав нас такий собі
Левінгстон Вінстон, блядь. Луї, Луї Вітон, блядь. Ле... Сука, що в тебе за ім'я таке? Левітус Корнвол. Блядь, та то заклинання з Гаррі Поттера, а не ім'я. Хто то придумав?
який взяв у полон наших двох друзів, а саме Джона і Леопольда. Тепер ми виходимо і починаємо відстрілюватись від людей того самого Лівінгстона Вінстона. В ході тої перестрілки Леопольда ранять. Ну а ми знову ж таки вбиваємо більшу половину міста. Після цього нашому табору точно і обов'язково потрібно втікати з цього місця. Саме тому ми прямуємо до Майки. Тому що це було єдине завдання, яке було доступне на карті, і я дуже сильно не хотів його виконувати, проте я так розумію, що всі завдання, які позначаються жовтими буквами, є Обов'язковими для виконання сюжетами. Завдання Майка полягає в тому, що ми маємо пограбувати банківський караван. І ми це в принципі робимо, потім на нас нападають одрізколи, та ми від них відстрілюємось і все. Я не хочу дуже зосереджуватись на завдання з цим от уйобком, він мене дійсно бісить. Тепер ми маємо знайти нове місце для нашого табору. Ну і в принципі Майка вже вроді би все зробив, проте не так сталося, як гадалося. Ми приходимо на місцину, яку нам показав Майка, і виявляється, що там вже був табір. І цей табір розграбували якісь чуваки. До того всього вони вкрали чоловіка в оцих от жінки і дітей. Тому ми йдемо і пробуємо повернути їхнього чоловіка, що успішно виходить. І ми знаходимо навіть кращу місцину для нашого табору. Ми відвозимо того самого батька до його родини, за що він дає нам маленький золотий зливок. Нічого собі. Дуже дякую, дядько. На новій місцині з'являються нові завдання, і як ви розумієте, про них я вам розповім вже в наступній серії. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, і якщо це так, то будь ласка, поставте лайк і прокоментуйте. Якщо ж ні, то напишіть все ж таки коментар про те, що було не так для вас, і я постараюсь це виправити. Ну і ще раз дякую всім спонсорам, які підтримують копійкою цей канал, особливо Олександрі Кузнєцові та Дані Романюку за неймовірно великий вклад у розвиток цього каналу. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!